Дуже цікава модель в спайсері. Це латвійський виробник Effetto, італіянський виробник Effetto, модель нуль вісімнадцять сімдесят три нуль два. Спайсери із тонкого поролону, який добре пропускає повітря та вологу, його майже на собі не відчуваєш. Дуже цікаве поєднання топа, зверху м'яке еластичне мережево і безшовна тканина нижньої частини, яка приховує у нас основний пояс, такі на гарні резиночки, які добре тримає і фіксує бюст у вас на тілі. Дуже приємний на дотик шовковиста мікрофібра, нарядний пояс без, тут бокова кісточка тільки тут, і нарядний пояс м'яко, дуже м'який і також дуже приємний. Три ряди гачків, тому що тут іде майже як топ, бюстьє. Бретелечки тут цікаві, вони м'які з подушечками, натуральна тканина. Всередині чашки немає ніякого пушапу, чашки повномірні, глибокі, також є ще додаткова бокова корекція. Чудовий бюстгальтер топ спайсер для більш пишної грудей, тому що тут немає ніякого пушапу. Дуже зручний.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.